Вітаю, мої любі сестри, на прекрасній жіночій конференції. Маю надію, ви чудово проводите свій час, отримуєте відкриття, натхнення від Господа. Я дякую за можливість поділитися з вами переживаннями, які спіткали нашу сім'ю після початку війни. Я Ірина і мій чоловік Олександр, військовослужбовець, який пішов добровольцем після повномасштабного вторгнення. Взагалі нашу сім'ю дуже сильно торкнулася ця війна, того, що мій чоловік пішов разом з другом нашої сім'ї добровольцями, також мої два брати, чоловік моєї сестри, мій дядя. Тому я пам'ятаю, що на початку я розсилала всім дев'яностий псалом для того, щоб вони всі читали, молилися Господу і надіялися на нього. Але Господь мені дуже багато зробив викликів під час війни, і перший з них це був постійний страх і тривога за чоловіка. І от дев'яностий псалом, перший і сьомий вірш, де говориться, що той, хто живе під покровом Всевишнього, у тіні Всемогутнього спочиватиме, впаде поруч із тобою тисяча ворогів і десять тисяч праворуч від тебе, але до тебе вони не наблизяться. А, мабуть, він тільки через час розкрився для мене а, і дав, Господь дав розуміння, що насправді потрібно лише на нього надіятися. Наступним викликом було це те, що життя стало на паузу за весь цей час, того, що а, насправді банально ти хочеш сімейних вечорів, а, поїхати разом відпочити, а, зустрітися з друзями, але всього цього немає. І а, я пам'ятаю, що я дійсно всім серцем зрозуміла що, е, слова Господа, які записані в Марка десять вісім, і стануть вони однією людиною, і більше не буде їх двоє, а буде одна плоть. І це дійсно так, у нас благословена сім'я з чоловіком, ми настільки звикли все робити разом, що на сьогодні це дуже величезний виклик для нас. А також виклик – це короткі зустрічі. У військових лише тридцять днів відпустки на рік, і насправді ці тридцять днів – це такий короткий термін. І за ці роки кожного разу стає все важче і важче розставатися. І особливо усвідомлення того, що невідомо, коли знову буде можливість зустрітися. А материнство, яке, здавалось би, ніби уособлює величезне щастя, так і є, радість. В тому році в нас народилась донечка, але в той же час дуже часто є відчуття болю, того, що чоловік не може бути поруч з дитиною, вона його не бачить, також росте без нього. І кожного разу, коли вони зустрічаються, вони ще мають а, час на те, щоб звикнути один до одного.
А виклик, коли в тебе наповнене серце інколи відчуттям злості, роздратування на війну, що ти не знаєш, чим це все, коли воно, чим закінчиться, не знаєш, коли чоловік буде вдома, і що немає можливості до нього поїхати, бо насправді дуже багато жінок, чоловіків, яких не відпускають, а вони їдуть навіть дуже близько до лінії фронту, лінії зіткнення, аби побути разом, і відчувають величезне щастя від цього. І це маленька, маленька якби краплина того, що вирує кожного дня в серці, маленька краплина викликів. І в усьому цьому я все одно намагаюся постійно говорити Господу дякую, того що навіть коли здається, що вже немає сил і накриває повністю з головою, все одно він через людей, через обставини протягує свою руку помічі і дає зрозуміти, що він поруч. І насправді я зрозуміла для себе, що головне – це помічати і хапатися за це всіма силами. Я б хотіла звернутися до жінок військових і батьків. Я розумію ваші почуття, ваш, вашу тривогу, страх кожного дня. Я б хотіла вам по можливості, перш за все, вас обійняти і побажати Божого благословіння і зцілення в серці. І по можливості, якщо буде можливість, дбати про базові потреби, це таке як повноцінний сон, їжа, фізична активність. Того, що да, Господь нам говорить в першому посланні до Коринтян шість, дев'ятнадцять, двадцять, що невже ви не знаєте, що тіла ваші – це храми Духа Святого, який живе у вас. Адже Господь, <clears throat> адже Господь за вас платив високу ціну, тож прославте Бога тілами вашими. І от щоб були сили на молитву, на читання слова і на прославлення, перш за все потрібно потурбуватися про своє тіло. І я також вам раджу дозувати новини, того що у мене перший час було м, бажання, і я постійно в них сиділа, і це ніби здавало відчуття, що ти щось контролюєш, але насправді це не так. І стрес навколо, і втома, плюс ці почуття, які у нас є, тривоги, це все наслаюється, і навпаки, ще більше е, виводить такий дисбаланс. А також моя порада, якщо є можливість з кимось поділитися, обов'язково це робіть, не лишайтеся всередині себе з цими емоціями, які руйнують. І якщо це близька людина, і ви знаєте, що вона відкрита до вас, диякон, пастор, домашка, будь-хто, хто може вас вислухати, то діліться з ними, бо часом, коли ми проговорюємо свої емоції, ми маємо можливість їх проаналізувати, зрозуміти причину, чому саме так відбувається, і навіть Господь може зцілити в цей момент вас. Але якщо ви розумієте, що у вас вже прям а, все дуже м, плачевно, і ви прям таке відчуття, ніби десь глибоко а, в якійсь безодні, і навкруги темно, ви не бачите виходу, то а, моя порада вам: є психологи, які мають християнські погляди, є душоопікуни християнські. І моя порада звертатися до таких людей, щоб вони допомогли вам побачити світло, і я вірю, що з Божою допомогою ви разом зможете впоратися. Також немаловажно просити допомогу фізично у людей, хто може вам допомогти. У нас маленька дитинка, десь з половиною місяців, і коли я лишилася сама, то я зрозуміла, що фізично я не можу впоратися. Не фізично, не морально, і тому наразі я у батьків, і вони мені допомагають. Я попросила про допомогу. А що мені ще допомагає? Мені дуже допомагає відволіктися і відчути радість, наповнитися – це допомога іншим людям. А це для мене як такий а, маленька справа, маленьке служіння, яке я можу виконувати. От я вам раджу а, також знайти своє якесь хобі або маленьку справу. Також мені допомагає, наприклад, читання. Я Зараз я читаю про дитяче виховання, звісно, в мене маленька дитинка, це мені цікаво, про психологію дитячу. А, мені допомагає навчання чомусь новому, а також допомагає дуже сильно слухати проповіді. Я часто для себе там знаходжу якісь відповіді на дуже важкі для мене питання. Наприклад, коли я читала про загибель військового, який був християнином, а для мені в серці був такий просто крик, чому так відбувається, чому діти, діти, діти Божі гинуть. І я пам'ятаю одну проповідь, де пастир сказав, що а де в Біблії написано, що ми будемо жити вічно. І це такий, знаєте, був як грім серед ясного неба, що дійсно у нас є якийсь е, від Господа, да? Ну, коро-, ну, у когось короткий, у когось довший шлях е, на землі, і от ми маємо дуже гідно його а, пройти. Тому от моя порада, і мені якось такий навіть мир в серці на той момент прийшов, бо тоді воно мене так, мене якось прям дуже сильно стривожило. А, дорогі мої сестри, я вибачаю, що я так швидко, я просто хвилююсь і хочу вам дуже донести, і дуже хвилю, дуже таке, це турботлива тема. А, дорогі мої сестри, є багато дружин, військових і батьків, які реально потребують, потребували, потребують і будуть потребувати допомогу.
І підтримку. А це може бути слово, бути поруч, фізична допомога. Але через те, що зараз є вир почуттів, стрес, втоми і загострення, насправді існує таке ніби, на жаль, два табори. Це дружини військових і дружини цивільних. А це, я не говорю це як якби когось образити або когось тикнути, ну, в чомусь сказати ні. Це просто так склалося, тому що так є на сьогодні така от ситуація в нашій країні. Просто дружини військових дуже часто від інших дружин чують слова, і це ще більше їм призводить біль, такі, наприклад, як «мій не створений для війни», або «мій працює, донатить», або «твій же сам пішов», ну, і такі інші. А, тому а, всередині ще більше накипає болі, і я, я просто в чаті підтримки жінок військових, і насправді дуже багато жінок, які зараз самотні. Тобто вони просто через це абстрагувалися повністю навіть від родичів інколи, хто має такі якихось побудження, на жаль. І тому ці жінки реально потребують допомоги. І просто ви маєте зрозуміти, що це потрібно реально підбирати добре слова, розуміти, що це дуже поранені серця, і молитися Господу, щоб Він відкривав вам, що потрібно сказати в той чи іншій ситуації. А, тому що слова такі, як «я тебе розумію», взагалі не варто використовувати, бо а, насправді дуже важко жінці, у якій чоловік не на фронті, зрозуміти іншу. А, бо в цим, ці жінки відчувають постійну загрозу смерті свого чоловіка, а чоловік емоційно дистанціюється. А насправді я дуже багато читаю в чатах, коли чоловіки навіть не спілкуються зі своїми сім'ями, повністю уходять туди у війну. Ну, там просто постійний такий стрес, постійна така напруга, що вони взагалі, в них просто немає сил на інше. І також жінки мають підтримувати своїх чоловіків, їм емоційно нелегко, вони витрачають ресурс на своїх дітей і постійно на підтримку чоловіків, бо без цього їм дуже важко. І дуже багато жінок ще намагаються емоційно привести до ладу, якби регулювати того, що дуже багато чоловіків після контузії або мають, на жаль, інвалідність на сьогодні, і це дуже велика для них стрес і для жінок також. А також не забуваємо, що жінки лишилися самі з дітьми, І в них є страх за дітей, переживання і за себе під час війни, тому немає фізичної, емоційної допомоги від чоловіка. І насправді так воно і є, у тебе ніби сім'я, а по суті життя в тебе своє, в нього своє. І це дуже важко. А тому е, моя порада для тих, хто Господь стукає в своє серце, що ви хочете допомогти, ви просто можете спитати в таких жінок або батьків, чим я можу тобі допомогти. Підскажи мені, як дати зрозуміти, що ви поруч. А, якщо щось потрібно, або якщо ви знаєте нужду, то закрийте її по своїй можливості, якщо це дуже близькі люди. Також, от, наприклад, недавно було в групі, знову ж цій групі, повідомлення від однієї жіночки, що у подруги чоловік або отримав поранення, або контузію, він там десь на полі зіткнення, і його не можуть евакуювати. Насправді це дуже часто, коли не можуть одразу евакуювати з лінії зіткнення, бо це дуже небезпечно. Йде постійна атака дронами, там, обстріли, і а, от вона написала, як я можу допомогти своїй подрузі. І більшість жінок сказали, що хотіли б, щоб хтось до них приїхав, навіть не питаючи дозволу, і просто побули поруч, щоб не лишатися самі. Тому якщо у вас є такі моменти, от ви можете просто приїхати, обійняти і побути поруч, якщо це реально, ну, близька людина, і от вона це потребує. А, також а, є жінки, які двадцять чотири на сім з дітьми, у них немає близьких поруч, які можуть їм допомогти. І якщо ви таких знаєте, і можете, і ви знайомі з їхніми дітьми, можете побути, то можна таким чином їм зарадити, допомогти і дати можливість жінці відпочити. А, можна купити і принести їм їжу або якісь смаколики. І взагалі, я вірю, що кожного разу в молитві Господь відкриватиме вам, якщо буде таке побудження або бажання, дійсно, як можна послужити. Того, що, як я казала, ці жінки з величезною... Не ці жінки, <laughs> я серед них також, але просто в мене є церква, слава Богу, в мене є домашка, в мене є, у мене є ви, і мені в цьому форматі, в мене є Господь, і мені легше, бо тим, у кого немає Господа, насправді я не знаю, як вони, чесно, виживають в ці моменти. І тому я дуже б хотіла, щоб кожна жінка реально пізнала Господа через такі служіння, такі допомоги і мала ще величезну опору, того, що для мене Господь – це величезна опора в моєму житті, і мала таку величезну опору.
Тому а, дякую вам за увагу. Вибачте, якщо було щось незрозуміло, я хвилювалася. І по можливості, якщо ви не проти, я б хотіла завершити молитву за е, тих, хто на фронті, за тих, хто їх чекає. А, я не затронула тему, насправді, ще величезний біль – це ті, хто втратив, і таких дуже багато. А я просто не можу сказати, що вони відчувають. Я думаю, там прірва. А, тому помолимося за тих, хто, щоб скоріше все це скінчилося і вони повернулися. Дорогий Батько, Небесний наш Отець, я дякую тобі за те, що ти поруч з нами, за те, що ти зібрав нас. Господь, я дякую, що ти наповняєш серця цих жінок, Господь, і моє серце, що ти є опорою в нашому житті, Господь, що ти можеш бути світлом в цьому світі, Господь. Я прошу тебе, благослови всіх жінок військових, дружин, Господь. І я також прошу батьків, зціли їхні серця, хто очікує, Господь, когось на фронті. Я також прошу тобі, захисти всіх, хто, Господь, зараз на фронті, на, хто воює. Господь, даруй їм сил, наснаги, Господь, побороти цього ворога, Господь, даруй перемогу нашій країні, Господь. Я дуже тебе прошу, зціли кожне серце, хто втратив, Господь. Я не уявляю, яка, який це біль. Господь, будь ласка, допоможи нам витримати, вистояти, Господь, відродити нашу країну, Господь, і щоб ще більше людей Тебе пізнало, Господь, відкривали серця, наповнялися Тобою, Господь, і щоб наша країна, це була реально Божа країна, Господь. Я дякую Тобі, що Ти з нами. Прийми молитву в ім'я Ісуса. Амінь. Я дякую вам за цю можливість і а, маю надію, що я змогла вам трошки послужити. До зустрічі, гарного вам, гарної вам конференції, гарного дня.